У цей складний час маємо чудову новину для нашої білоцерківської громади. Ще у двох родинах на світ з'явилися відразу двоє діток.
тринадцятого лютого два хлопчики-близнята, Вовчик і Тимошка.
Таке щастя. <laughs> Ну, важко трохи так, але, але щастя, да. Наш тато військовослужбовець, він в сто тридцять другому батальйоні, зараз знаходиться на сході. Так що чекаємо його додому.
Сьогодні, дванадцятого квітня, секретар міської ради Володимир Вовкотруб та заступник міського голови Катерина Возненко завітали до щасливих родин, аби привітати їх з подвійною радістю та подвійним щастям.
Бажаємо саме головне, щоб ваші дітки були завжди щасливі, щоб завжди ангел-охоронець їх оберігав, так, і ніколи не відпускав свого поля зору. Ну і повів по такій, знаєте, по легкій дорожці, потрошки вверх. І щоб ви завжди пишалися їхніми здобутками, як батьки.
Дякую.
Щасливим матусям та татусям були вручені подяки Білоцерківської міської ради, візочки для дітей та квіти.